Сьогодні дуже така дата для нас важлива, щоб всі пам'ятали, за рахунок кого ми живемо, за рахунок чого стоїть наше місто, тримається, і люди можуть працювати, жити своїм життям, щоб пам'ятали про всіх героїв, не забували, шанували їхню пам'ять і підтримували нас, бо нам дуже важко. Ну, у нас ще досі це, на, я вважаю, на низькому рівні. Немає ніякої поваги, дуже мало приходить людей, дуже мало до- доєднується до цієї акції, на жаль. Хоча на, у Львові, да, там дуже багато людей підтримують.
Місто мільйонник, да?
Хвилина мовчання повинна бути для всіх. Всі повинні в дев'ятій годині встати і вшанувати героїв. Ну, для нас це дуже болить, якби цей день особливо. Потрібно в Харкові, щоб було таке місце, де люди могли піти, побачити і почитати історію кожного воїна. Бо в нас, на жаль, тільки є на кладовищі меморіал, ку ар-код, де ти можеш прийти. Ну, хто поїде на кладовище на вісімнадцяте? Ну, ніхто. Ті, хто там поховані близькі, ті поїдуть і подивляться, а люди не знають.